Ну що, всім доброго дня. Мене звати Іван, і ви в мене в гостях на каналі. Настав такий чудовий час, довгоочікуваний, який я дуже довго хотів. Це моя нова інкубація в новому моєму інкубаторі з новими лотками. Ну, все нове, все по-новому. І гадаю, що все буде дуже чудово. Я цей інкубатор дуже хотів, я його довго, довго прагнув, і все ж таки я вирішив його собі придбати. Ну, у мене вже є такий інкубатор тільки в іншій комплектації. Теплуша EURO 88 TAP, біло-чорний такий. А цей інкубатор Теплуша EURO 88 комплектації Pro. Це новіший, більш досконалий, новіші лотки, ну, все, все по-новому. Хочеться до життя, ну, трошки ярких красок додати. Ну що, я назбирав інкубаційні яйця. В цей інкубатор, чим він цікавий і чим він унікальний, до нього в комплектації входять нові лотки, в які вміщується 78 інкубаційних курячих яєць. Це лотки новіші, вони тільки-тільки поступили до продажу. Вони з більш міцного пластику і додатково вони оснащені металевим, ну, як це кажеться, <laughs> прутом, щоб вони були більш міцніші, зміцнені. І вони не прогиналися і нічого не псувало вам ні настрою, ні інкубацію. Ну що, розпочинаємо. Я яйці попередньо, які були замащені, промив з водою, з перекисю водню. Якщо більш цікаво, як це все робиться, у мене є на каналі відео. Я його в опис його добавлю про мити чи не мити інкубаційні яйця. Ну, це багато хто може про це поспорити, ну, є над чим замислитись. І все закладаю. До речі, виробник не рекомендує загружати на такі лотки курячі яйці вагою більше, ніж 55 грамів. Він і раніше не попереджав, що не бажано, але зараз так само в інструкції це все указано, що не бажано. Якщо не вірите мені, то я вам знайду зараз і покажу, де таке. А ось. Ось дуже доходчиво і дуже зрозуміло показано, як закладати інкубаційні яйці в жовті лотки, які йшли в комплекті до цього інкубатора, і в нові лотки, в які вміщається 78 курячих яєць. Дуже доходчиво, бачите, 55, так, 60, 65, 72, ні. Розміщати так само, як знаєте, деякі розміщують, ну як деякі, навіть я розміщую в теплушу люк 72 тако яйця в мене розміщуються, що поверху. В ці так не можна, вони не витримають, вони можуть прогнутися. Ну, не бажано. І виробник це попереджає, щоб потім не було, що люди телефонують, ой, там щось трапилось, лотки погнулися, а там, ну, він просить і попереджає, що не бажано, бо може щось бути не так.
Ну, це нові лотки, вони не повинні гнутися, вони мають бути досконалими. Тому, ну, ви зрозуміли, рівномірно розподіляти, скажіть мені, вагу, що не так, що на одну сторону ви кладете маленькі яєчка, а на другу сторону яйці інкубаційні, на другу сторону великі. Рівномірно, ну, бачите, все показує. Все доходчиво, ну, зрозуміло, щоб потім не було ніяких обід. Звернули увагу, так? Так, все. Ну що, приступимо. Буду зараз яйці закладати. А, ще хочу сказати одне. Виробник попереджає, що не можна закладати інкубаційні яйці більш ніж 55 грамів. Але, ну, як я міг, щоб, ну, не скористатися. Знаєте, коли кажуть не можна, хочеться ще більше. Тим більше, що ці лотки нові, новіші, міцніші і ще додатково укріплені. Тому в мене тут будуть яйця 55 грамів, навіть менше 50 грамів. І, ну, секрет, який я розкажу згодом під інкубацію. Я всі яйці підписав. Ну, ви бачите, що ніби ні. А знизу я їх всі зважив. Так, показати. Ну, будемо гадати, що ви побачили. Всі знизу підписав, щоб не було видно. Потім я розкажу, скільки загальна вага всіх яєць. Ну і що, як, до чого. Що, будемо пробувати? Будемо. Для цього я його і заказав, щоб насолоджуватись інкубацією. Так, ну що, починаємо. Розкладаємо яйці в лотки і розпочинаємо нашу інкубацію. Початок кожної інкубації — це дуже хвилююча мить. В кожен лоток вміщується 13 яєць, тобто взагалом 78. Кручу, верчу, запутать хочу. Як мені кладеться, так і кладу. Щось мені хочеться так, хочеться сяк, так і закладаю. Я не перебираю, закладаю всі яйці підряд. Ну, просто трошки ж, бачите, можу там щось туди-сюди покласти. Це не принципово. Яйці перед інкубацією заніс до хати. Ну, як вони були в хаті, але вони були в кладовці. В кладовці трошки прохолодно. Там десь градусів 15, а в хаті, ну, самі розумієте, градусів зараз жара, зараз вже 20, а то й більше. У нас ще трошки отоплення є, тому у нас тепленько. І якщо ви плануєте закладати інкубацію, інкубатор, ви напередодні занесіть яйці до хати, ну, до кімнати, там, де буде проводитися інкубація.
Ну, зробіть маніпуляцію, якщо вам потрібно промити там яйці, ну чи ще щось. Так, щось я вже заклав, бачу. Ага. Ну, ось і все. Ми заклали інкубаційні яйці. Головне правило інкубації – це напередодні обов'язково вімкніть інкубатор, щоб у вас він попрацював хоча б 12 годин перед інкубацією, щоб перевірити, чи все працює належним чином, чи як потрібно. І через 12 годин, ну це хоча б на 12 годин, взагалі краще на добу. Щоб ви подивилися, як працює датчики вологості, температури, чи змінюються. Ну, перевірка, це все ж таки техніка. І так, за добу, ну, як я роблю я. От я планую інкубацію. За добу до інкубації я вмикаю інкубатор і заношу в приміщення інкубаційні яйці. Якщо потрібно, я їх промиваю. Я мию як? Я вимию ті, які замащені в ростворі перекисі водню. Ну, на каналі можете подивитись. І все викладаю, вони сушаться, інкубатор собі працює, прогрівається, ну, все як повинно бути. Перевіряю, чи він робить, показники чи змінюються. Ну, роблю все як потрібно. Є інструкція, якщо у вас є якісь запитання, відкрийте інструкцію, там все чітко написано. І всі поради, і професіоналів, і непрофесіоналів, ну, <laughs> і від виробника. Все, що вас цікавить, там можна знайти на більшість запитань, там є відповіді. Це я вам гарантую. Тому що якщо мене щось цікавить, я спочатку дивлюсь інструкцію, якщо вже там не знаходжу відповіді, то починаю шукати в інтернеті. Якщо вже і там не знаходжу, то вже телефоную на сайті виробника до консультантів і вже запитую. Так, ну і все. Ми яйці заклали. Воду я зараз доливати не буду, тому що я яйці мив деякі, і вологість буде, ну, мінятися. Я зараз вімкну інкубатор. Так, автоповорот ми підключили, але, ну, я його ще вмикати не буду. Закриваємо кришечку. Вона дуже плотно зачиняється. Ну, інкубатор, ну, чудовий. Підсоединяємо його до мережі. Ну і все. У нас інкубація почалася. Автоповорот вимкнений. Нульовий день. Температура 24,9. Це зараз така в приміщенні, бачите? Жарковато. І вологість показує зразу 54. Ну, все чудово. Перед інкубацією я інкубатор не мив, бо він новий. А якщо у вас інкубатор новий, можете не переживати, можете сміло закладати. Ну, якщо там якась є пилючка, можете її протерти вже ж, але нічого, ніяких там інфекцій, нічого нема. Якщо вже був він в використанні, то обов'язково інкубатор після інкубації потрібно вимити і привести його до ладу. У мене так само на каналі є відео, як я ухажую за інкубатором такої моделі. На прикладі Теплуша Евро 88 комплектації ТАП. Ну все, це радісна мить, це інкубація почалася. Ми з вами допірно розпочали малесеньке нове життя.
Дасть Бог, що все буде добре. Якщо будуть якісь проблеми з електрикою, в нас є, слава Богу, крокодильчики, <laughs> як я їх називаю, які можна під'єднати до акумулятора, і на деякий час нас це виручить. Ми вімкнули інкубатор. Тепер 12 годин ми його не чіпаємо. Він собі працює, ми на показники дуже не дивимося. У нас температура тут йде зразу автоматом 38 градусів. Така температура буде 3 дні. Вздовж, це він зафіксувався, бо ми ж трошки полазили допірно, <laughs> натиснули на кнопку. Така температура буде 3 доби. Перша, друга, третя. На третю добу, після третьої доби, я знижую температуру на рівень 37,8. І така температура в мене буде до 10-го дня інкубації. Ну все, розпочали. Так я розпочинаю інкубацію. Все.
Мені стало цікаво, як працює автоповорот з закладеними повними лотками. Чи він лагідний, чи він обережно обертає ті яйці. Ну, на мій погляд, дуже добре. Яйці трошки там перехитуються, ну це нічого страшного. Бо вони всі різного розміру. Як курка ж не може нести однакові яйці. Скільки курей, стільки і різновидів яєць. Це в нас що? Це в нас кривошип, це який і виконує самі рухи. Ага. Це він тако обертається по колу і виконує наш поворот. Зазвичай поворот працює в одну сторону, повернулось, зупинилось, через 2 години повертається в другу сторону, зупинилось. Ну і якось тако. Це просто вимкнув, щоб подивитись, як все ж таки працює, щоб бачити. Бо інкубатор новий, і треба, ну, во всьому розбиратися. Ну, автоповорот дуже добрий, мені сподобався. Ну, вже предвкушаю вдалу інкубацію. Буду вже чекати результат. Зараз я автоповорот вимикаю і через добу вже його ввімкну.
Ой, ну гарний інкубатор. Дуже красивий. Надіюсь, інкубація буде дуже результативна. Ну, це треба, щоб всі фактори склалися. Інкубатор, як я кажу, від інкубатора залежить 50% вдалої інкубації. Все інше це починаючи з курки, щоб вона була здорова, потім півень, щоб він був працьовитий, не перекормлений, потім погода, потім дорога, або ж погодні умови, або ж зберігання, довго, мало, трясли, не трясли, ну, заморозили ті яйці, ну все, що завгодно. Ну, чи коли мили там, переборщили з хімією, ну, все, що взагалі можливо. Там той опліт, не опліт, це вже <laughs> друге діло. Так що, от такі діла. Все, інкубацію ми почали, ну, слава Богу. Ой.
І так, пройшла рівно доба з того часу, як я заклав інкубатор. Бачите, показано нульовий день, температура так і 38, віконечка запотіли, вологість 61. Була навіть 70, я привідкрив це яєчко, щоб трошки вологість вийшла. Зараз я її вже закрию. Трошки забув. Воду я не доливав. Тут просто мив яйця і, бачите, яйці трошки вологу напитали, тому не спішіть заливати воду, особливо в першу добу. І так, зараз настав час нам вімкнути автоповорот. Ну, мені, в смислі. <laughs> Все. І вони пішли крутитись. І тепер автоповорот буде працювати кожних 2 години. Ну, і все. І через завтра подивлюся, який рівень вологості при закритому яєчку. Якщо буде все ж таки знов більше, трошки привідкрию. Ну, я, рахуючи з попередньої інкубації в схожому інкубаторі, тільки в комплектації ТАП, там я теж зразу не доливав води, і вона так в мене, вони інкубувалися без води в мене 3 дні. Ну, десь 3 дні. На третю добу я вже доливав, бо вже вологість почала падати. А зараз вологості там достатньо. Ну, все, інкубуємо далі.